Ну, скажи, на вушко, скільки там у тебе? Олігарх ти троєщинський.
Вистачає або на мило, або на чашку.
Так бери чашку!
То що пробиває?
Я хочу подивитися в ваші очі і запитати, а де ви були раніше? Я много вас смотрела. Ви багато дивились і сьогодні прийшли. Я дуже рад за вас. Я хочу, щоб ми поаплодували тим, хто прийшов вперше. Яку донедавна вважали недосяжною. Це будуть перші кроки по Марсу людей Землі.
Все так і буде. Бабка стояла така з кравчучкою. Вона як випаде, а я ж не бачу, не чую. А потім дивлюся, бабуля в Бровари раніше, ніж я приїхала. На вас похоже.
Це я буду.
Отже,
А що таке, всі з броню? У всіх відсрочка? Блат?
What is it, blood? А, послухайте, в нас тут дуже серйозний конкурс, дуже серйозний відбір. 500 людей на одне місце.
Братан, у нас цього року в аспірантуру був конкурс 20 тисяч людей на місце. Я, до речі, його пройшов на Таїті. Як це так, що не буде на Марсі українців? Алло!
Послухайте, але ви взагалі нічого не знаєте про нашу програму.
Я зараз сяду, посижу, послухаю.
Ну, на жаль, я мушу вам сказати ні. Вибачте, ні, все.
Сука, в НАТО не берете, візьміть хоч в НАСА!
Окей, справедливо. Добре, сідайте, але я попрошу вас тихенько, окей?
Yes, yes, я тихенько, як крейсер Москва в Чорному морі.
Отже, перші земляни створять колонію на новій планеті. Вільну, незалежну, багатонаціональну
Україну! Вибачте, продовжуйте. О, сорян, це
Того поліцая. Віка, вони всі слідкують один за одним. Навуходоносори, їбони.
Ба, я куплю тобі кота.
Ну, добре, добре. І заодне відсрочку у апостола Петра візьму.
Чого?
Бо поки ти всі документи на цього кота збереш, я вже буду у апостола Петра в черзі стояти.
Ну, це Європа.
Європа.
Ну, а що тобі ще не влаштовує в цій Європі?
Закони їхні тюремні.
Які?
Ось слухай, я хотів собі біля під'їзду клумбочку зробити. А на штраф?
Який штраф?
Тут за годування тварин штраф.
Великий?
На ті гроші в Україні кіт може все життя в готелі жити. Та кожного.
Назбирав 6 мільйонів коштів. Це лише за останній тиждень. У мене немає дому. У мене немає яхти. І тепер вже немає грошей.
Не ховаючись на смерті людей, отак заробляють. Ой, люди, люди, дітей кладуть сотнями, а покидьків знов тоді. Але точно будуть послуги повара. Замість яхти буде кораблік. Цей кораблік буде в бутилці. І ти зможеш на неї сісти, написати свою промову, а точніше останнє слово про будинок на озері Комо і про всіх своїх друзів знайомих, про таких же на голову хворих. Але врешті, а втім, скільки в нас ще таких, я втопила би їх у відрі, як котів, розстріляла би їх, як паршивих щурів.
Ти підстаркувата бабуся, а для таких тут медицина безкоштовна.
У нас вона теж безкоштовна.
Але тут реально медицина і тут реально безкоштовно.
Але поки ти в чергі до цього лікаря дочекаєшся, чи вже Богу душу
Дуже гарно провів цей час.
Я навіть не знала, що у нас з вами стільки всього спільного.
Я згоден. Ви знаєте, дуже рідко можна зустріти таку споріднену душу, якій одночасно подобається Куросава і Іво Бобул. Чи готівка? Картка чи готівка?
Та мені все рівно.
Та мені теж.
Ну ти чоловік, ти й вирішуй. Смішно.
Ні, я просто розрахуюсь карткою, але ж ви.
Українці вже придумали, як це зробити.
Ми не зламні, тому що в нас під час повітряної тривоги борщ виходить ще смачнішим.
Ми не зламні, тому що можемо зібрати гуманітарку швидше, ніж ЄС вирішить нам її відправити.
Ми незламні, бо змогли самостійно розібратись в графіках відключень ДТЕК.
Ми незламні, тому що знаходимо інтернет, навіть коли його вже 3 роки ніяк не можуть знайти Київстар, Водафон та Лайф.
Наши мужики все возле реки на окраине деревни.
Возле реки? А что они там делают? Рыбу ловят?
Червей кормят на кладбище. Все, всех поубивало. Снимите ролик на кладбище. Может, люди увидят и прекратится это СВО ваше гребаное.
Сделай вид, что я это не слышу.
Может, прекратится СВО гребаное?
Бабуль, я понял, понял. Я приехал сюда специально снять ролик о зверствах нацистов.
А этот козу отодрал.
Пришла популярность. Знают, любят, смотрят. Первый канал. Спасибо.
Вы за это не переживайте, мы их со спины будем показывать, их никто не узнает.
Ага.
Ну что ж, все на месте, все готовы, прекрасно, давайте приступим.
Ідуть сміливо хлопці, захищаючи наш дім. Кров, зброя кипить, справа тисячі втрат. Б'ються, щоб додому повернувся рідний стяг.
Горять поля, в крові земля, де цвіли сади, тепер лиш попіл та труха.
Розбиті вщент лежать міста,
Але ще знаходять сили бити ворога.
Їх чекають очі синьоокі.
Заради сина та доньки йдуть вони, гей!
Крізь пекло і дим, жваві вогонь, вибухи грім. Ідуть сміливо хлопці, захищаючи наш дім. Кров, зброя кипить, справа тисячі втрат. Б'ються, щоб додому повернувся рідний стяг.
За кращу долю, за нас з тобою віддають вони своє життя.
Їх чекають ніжні долоні.